Всім привіт, з вами знову я, Спец по фактах, і сьогодні я вам розкажу про Михайла Жоніна, відомого як Ігор Гнєзділов з серіалу «Пес». І розкажу я вам про те, як він розпочинав свою кар'єру і як потрапив до серіалу «Пес», але все по порядку. Михайло Жонін, дата народження шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Місце народження – місто Нова Каховка, Україна. У дві тисячі сьомому році Михайло Жонін вперше знявся у військовому проєкті, це була чотирьохсерійна драма «Мисливці за караванами» ай сі ті ві. Глядачам дуже полюбився персонаж Михайла Жоніна в серіалі «Пес», який теж виходив на телеканалі ай сі ті ві. Ігор Гнєзділов – капітан поліції. Він на розум небагатий і точно нічого не знає про правила граматики і орфографії, постійно вигадує якісь несенітниці і неіснуючі слова. Смішні фрази Гнездилова є важливими для існування серіалу «Пес». На цьому все, дякую за увагу, надіюсь, вам сподобалось відео. То, будь ласка, підпишись і постав лайк, а попереду багато цікавого, так що варто підписатись, щоб не посіяти цікаві факти від мене.